До вашої уваги презентація власного педагогічного досвіду. Народився в Асканії Нова, закінчив Херсонський державний університет, маю диплом викладача історії та літератури. В школі викладаю 5 предметів: історію, право, етику, світову літературу, російську мову. Одним з пріоритетних напрямків в своїй роботі вважаю формування в молодому поколінні високоморальних цінностей. В процесі своєї роботи з учнями я помітив, що мені краще вдаються заходи, що пов'язані з краєзнавчим напрямком, які розвивають духовні якості і підвищують громадянську свідомість. Знання історії власної держави, рідного краю є важливою складовою системи виховання громадянина світового рівня. Повага до власної історії, виховання патріотизму – ось запорука успішного формування європейської свідомості. Краєзнавство породжує любов до батьківщини. Успіхи моїх учнів – це те, заради чого я приходжу до школи. В моєму своєрідному гербі орел символізує міць, мудрість, блискавичність, знання. Пташенята – покоління, яке прагне знань. Оливкова гілка – успіх спільної діяльності. В своїй роботі я постійно підвищую педагогічну майстерність, вивчаючи праці видатних сучасних українських педагогів, що працюють в галузі історичної освіти. З учнями у цікавих формах реалізуємо найважливіші краєзнавчі питання. На уроках використовую різноманітні форми та методи навчання. Дискусії та диспути, круглі столи стали ефективним засобом формування світогляду учнів. Подібні чинники допоможуть знайти їм шлях до дорослого життя. За роки роботи в школі в педагогічній скарбничці накопилась чимала кількість розробок уроків. У своїй діяльності я вивчаю різнопланові аспекти сучасної педагогіки. На сьогоднішній день мене хвилюють шляхи самореалізації творчого учителя в умовах, які його оточують. Зріст учнівських досягнень з 2007 по 2013 роки. Спільно з учнями беремо участь у предметних олімпіадах. 2011 рік виявився найбільш результативним. Одразу два моїх учня опинилися у призерах. Участь у численних конкурсах приносить певні досягнення. Мала академія наук – це конкурс, що став для нас доброю традицією. Наші краєзнавчі роботи високо були оцінені на міжнародному конкурсі з українознавства у місті Києві. Працьовитість та відповідальність, наполегливість та ерудиція – ось запорука успіху у покоренні наукових висот. У 2011 році перемога у конкурсі «Слідами історії» поклала початок співпраці з Всеукраїнською асоціацією вчителів історії «Нова доба».
Намагаюсь не відставати від своїх учнів, беручи участь у конкурсах. Конкурс «Учитель року 2012» став непоганим тестом на власний професіоналізм. Різноманітні заходи приносять свої плоди. Спільно з учнями стали ініціаторами появи шкільної газети «Світоч», яка дає змогу кожній творчій особистості відчути себе журналістом. Поява шкільної газети викликала потребу у створенні відповідного гуртка та участі у журналістських конкурсах. Своєрідне бойове хрещення вихованці пройшли у школі універсального журналіста на базі Острозької академії. На сьогоднішній день газета виходить раз у квартал, вихованці приймають участь у конкурсах шкільних медіа. Унікальним досягненням своєї діяльності вважаю причетність до створення фільмів спогадів з циклу «Наша пам'ять». Професіональна діяльність вимагає певну систематизацію праці, яка оформлюється у буклети різної тематики. Накопичений матеріал стає основою для літературної творчості і методичних розробок. Деякі розробки знайшли своє місце у фахових виданнях. Пізнавальні екскурсії та краєзнавчі експедиції, під час яких учні вивчають минуле батьківщини, є одним з пріоритетних напрямків моєї роботи. Кожна подорож не обмежується відвідуванням музеїв, а ще є цікавим і змістовним дозвіллям для фізичного розвитку підлітка. Разом з учнями власного класу багато подорожуємо та пізнаємо рідний край. Провідними напрямками самоосвіти є участь у науково-педагогічних конференціях та семінарах, спілкування з науковцями та освітянами. Намагаюся відвідувати заходи, які підвищують духовно-моральні якості та естетичні почуття, власний професіоналізм та загальну ерудицію. У листопаді 2012 року ми були запрошені до Києва на всеукраїнську учнівську дискусію, на якій обговорювалися контроверсійні питання вітчизняної історії. У грудні 2012 року у Львові на базі Асоціації «Нова доба» було розпочато розробку інтернет-проєкту, головна мета якого – створити методичний ресурс для українських вчителів історії європейського зразка. Наприкінці січня брав участь у міжнародній науково-педагогічній конференції «Пам'ять про Голокост», під час якої спілкувався з провідними науковцями сучасності.
Під час проведення освітніх семінарів за участю колег важливу роль віддаю своїм учням. У вересні 2013 року був запрошений на п'ятий міжнародний фестиваль педагогічних інновацій, що відбувся на базі Черкаського інституту післядипломної освіти. Вивчення Голокосту – актуальне питання сучасної історичної освіти, а тому брати участь у семінарах подібної тематики – подія для кожного вчителя історії. У серпні 2013 року отримав сертифікат викладача основ християнської етики. Вважаю викладання духовно-моральних дисциплін у школі одним з стратегічних напрямків сьогодення. В сучасному освітньому просторі широко використовуються комп'ютерні технології, а тому вчителі, учні та їх батьки повинні бути обізнаними і володіти ними. У 2013 році в нашому районі стартував проект з дистанційної освіти. Проект має великі перспективи, приймати участь в ньому – справа відповідальна та корисна. Далі буде.